Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room, I'ma set this pace. I feel like king of the hill when they never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I shut this down. I feel like king of the hill when they never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I shut this.
Раз. Так, друзі, вітаємо. Стіна забивають двічі у ворота Євгенія Омельчука упродовж стартових хвилин цієї зустрічі. Номер восьмий Ярослав Бондаренко, тридцятий Євгеній Долотін, десятий Олексій Яворський, тридцять перший Олександр Каргула, шостий номер Родіон Кеворков. Друзі, третій влітає. І саме Родіон Кеворков відзначається на четвертій хвилині. Друзі, три нуль. Unknown Sporting, ФК Сокіл, четверта хвилина зустрічі. Родіон Кеворков, номер шостий, замикає передачу від партнера на дальній стійці. Олексій Яворський, в свою чергу, видає п'ятий В'ячеслав Мовчан, В'ячеслав Мовчан, одинадцятий Геннадій Гудзенко, двадцять шостий Микола Генцер, третій номер Андрій Усенко із Шульгою. Ельдар повернув, Андрій Гордійчук завантажив, Шульга спробує першим дотиком, але Юрій Гринчук, друзі, він змагається з конкурентів. Ас проводив Альфа Ярослава Коваля. Вчора вигравав у Акули з рахунком два один. І та контратака від Сокола. Ельдар, Шульга. Шульга перед ним Шевченко. Передача, момент. Як же не забиває, не влучає, друзі. Замикає командою Андрія Волкова з рахунком чотири три. Мовчан, Мовчан, Мовчан завдає удару з правої. Горянський проти Григорія Комара. Комар двох бере на себе і повз третього віддав. Прокопчук момент у нього. Прокопчук входить, віддає і четвертий гол літає, друзі, у ворота Євгенія Омельчука. Чотири нуль. дванадцята хвилина. Ас ФК Сокіл. Олександр Каргула забиває цей четвертий гол.
На ударну позицію два партнери виводили. Григорій Комар кількох суперників у правій бровці на собі збирав. Гордійчук. Гудзенко. Гудзенко на Гордійчука. Преслідує Бондаренко. Гордійчук завдає удару. Олексій Яворський на підступах до штрафної зони відборовся Гордійчук. Зараз здійснив перехоплення і забив гол. Ярослав Бондаренко забиває ще один свій гол у цьому чемпіонаті за Unknown Sporting. Друзі, п'ять нуль. п'ять нуль і лише старт п'ятнадцятої хвилини протистояння. Ярослав Бондаренко випередив у центрі суперника. Випередив останній номінальних гостей Олександра Карбула. Наразі найкращий бомбардир своєї команди у цьому сезоні. Ось гол. Комар і пас на Шевченка. Власне, набирає Віктор Шевченко. Проскочив Гордійчука. І Віктор Шевченко оформлює шість нуль. Віктор Шевченко після ривка з власної половини. І свій гол на дистанції першого тайму забиває номер чотири. Ряд гравців у стані номінальних гостей оформили по голу. Бондаренко, Карбула, Кеворков, Комар, Шевченко і Прокопчук. Цю боротьби, яку нав'язував третій номер, опонент Олексій Яворський. Підводиться Усенко, матч продовжується, відбувається удар по воротах. Від скидає для Андрія Гордійчука. Андрій Усенко, Андрій Гордійчук. Одразу кілька моментів мав до перерви. Три в два розганяє Ельдар Шульга, правіше пас. Партнер повертає, Ельдар б'є по воротах, Шульга і Гринчук. Гринчук, хороша передача пройшла. Віктор Шевченко вийшов кіпер. Поклав голкіпера і відправив м'яча у ворота, друзі. Віктор Шевченко, двадцять сьома хвилина. Сьомий м'яч від команди Антона Хомчака. Зокрема, Віктор Шевченко. Наразі вже автор дубль. Перехоплює цю останню передачу Гринчук. Підтримує також на хорошому ривку Шевченко цю контратаку. М'яч у Віктора Шевченко. Під ліву Гринчук. Моменти. Друзі, приходить восьмий гол на тій же хвилині двадцять сьомій. Юрій Гринчук.
По сигналу буде виконано штрафний. Шевченко і Комар біля м'яча. Пробігає двадцять четвертий номер, а Шевченко віддає на Гринчука. Той повертає удар по воротах. Повз страж. Усенко. Андрій Гордійчук повертає. Андрій Усенко. Дає підтримку Горянського. Ой-ой-ой! Володимир Понімаскін. Пускай м'яча в ворота. Володимир Понімаскін, друзі. Ще момент. Горянський. Скочив м'яч від ноги Понімаскін. Хотів знайти Олександра Карпає у відбір м'яча при вході до карного майданчика від тридцять третього номера суперників. З кута поля розіграно удар від Гудзенка. Шульга. І низом пас. І автогол, друзі. На тридцять шостій хвилині. Зрізає м'яча ворота своєї команди Владислав Горянський. Це дев'ятий гол для АС сьогодні. На Шульга тим часом закидає для Усенка. Вийшов Понімаскін. Сокіл. Удар від Мовчина. По Гринчуку пробиває Комар. І зараз свою нереалізацію зможе партнер виправити. Так. Гол від Шевченка. Третій гол Віктора сьогодні. А ми маємо десять один. АС Сокіл. Грає, випередив голкіпер Яворський. Працьовує і ще суперника обіграє голкіпер. Ну, вже зазіхнув нашого кабаніта Олексій Яворський, але все-таки техніка підводить. Ну, прохолодно, так, і коли майже нуль градусів, то техніка може ламатися. В Яворського теж. При минулій.